Вітаю, мої любі другокласники! З вами Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – додавання чисел два, дев'ять до дев'яти з переходом через десяток, розв'язування задач, об'ємні геометричні фігури. Сьогодні, дітки, ми навчимося розв'язувати більш складні приклади із переходом через десяток. Тому будьте дуже уважними сьогодні. Почнемо ми наш урок із цікавого інтерактивного завдання. Посилання ви знайдете в описі під відео. Читаємо завдання. Розмістіть числа у порядку спадання, тобто від найбільшого до найменшого. Які ми тут бачимо числа? дев'ять. Далі нижче число йде вісім, потім яке? шість, цифри сім у нас немає. Далі чотири і два. У порядку спадання. Натискаємо на пташку. Чудове правильне рішення знайдено. Ну а ми йдемо далі. Доповніть кожне число до числа десять за зразком. Погляньте на зразок. дев'ять додати один дорівнює десять. Тобто, скільки треба додати до дев'яти, щоб стало десять? Треба додати одиничку. Так само, скільки треба додати до восьми, щоб стало десять? Може, Софійка підкаже. вісім додати.
Вісім додати два буде десять.
Так. Доповни сім. сім додати.
Сім додати три буде десять.
Так, чудово.
Шість додати чотири буде десять.
Угу.
П'ять додати п'ять буде десять.
Так.
Чотири додати шість буде десять.
Молодець. Треба додати до трьох, щоб стало десять.
Треба, треба додати сім.
три додати сім буде десять. Так. А два?
Вісім.
два додати вісім буде десять.
Дев'ять.
Так, один додати дев'ять буде десять. Зараз відкрийте свої зошитки, запишіть сьогоднішнє число. Від попередньої роботи відступіть чотири клітиночки вниз. Поставили крапочку, від крапки десять клітинок вбік і цифрою записали сьогоднішнє число, наприклад, одинадцяте вересня. Нижче класна робота, буква К підпирає попередній рядочок. Класна робота. І красиво і каліграфічно прописуємо, які числа.
Дев'ятнадцять та десять.
Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Не поспішайте.
Ну, а ми йдемо далі. Давайте допоможемо бджілці знайти, які числа заховалися. От скільки треба додати до трьох, щоб стало десять?
Треба додати ві- вісім.
Вісім, а може хтось знає правильну відповідь?
Сім.
три додати сім буде десять. Ми доповнюємо кожне число до десяти. Доповніть вісім до десяти. Скільки заховалося під бджілкою? Яке число заховалося?
М,
Так, два.
Два.
вісім додати два буде десять. Тут ми пригадуємо склад числа десять. Так, доповніть п'ятірочку до десяти.
П'ять.
п'ять, п'ять додати п'ять буде десять. Доповніть одиничку до десяти.
Дев'ять.
Так, один і дев'ять буде також десять. Доповніть шість до десяти.
Чотири.
чотири. Абсолютно правильно. А тепер прочитайте кожен вираз і знайдіть його значення.
Три.
три. Можна одразу казати відповідь.
Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять.
Молодці, чудово! Так, а зараз ми з вами такі приклади ми вже давно вміємо розв'язувати. Сьогодні ми познайомимося із розв'язуванням прикладів з переходом через десяток. Розглянемо, будь ласка, скільки ми бачимо квадратиків. дев'ять.
Дев'ять.
Якщо ви уважненько придивитесь, ми бачимо дев'ять квадратиків. А якщо додати до них іще два, яким чином ми розв'язуємо приклади на зразок дев'ять додати два? Слухайте уважно. Ми з вами спочатку додаємо, ми повинні два розкласти на зручні доданки. Який склад числа два? Це один і один. Подивіться, будь ласка, так? І таким чином ми спочатку додаємо одну одиничку. У нас виходить дев'ять додати один, а потім іще додаємо другу одиничку. Таким чином, дев'ять додати один буде десять, бачимо, так? І до десяти уже нам набагато легше додати іще одиничку. десять додати один буде одинадцять.
Одинадцять.
Отже, додавання ми це виконуємо частинками. Ми повинні розкласти другий доданок на зручні доданки, так, щоб підлаштуватися під нашу дев'яточку. Зараз закріпимо наші вміння. Отже, запам'ятаємо правило. Спочатку потрібно додати стільки одиниць, щоб отримати десяток. Ми нашу дев'яточку доповнюємо до десяти, а потім додати решту одиниць, які залишилися.
Ось, наприклад, дев'ять додати три. Нам як зручно розкласти нашу трієчку? Софійка, скажи мені, будь ласка, як нам зручно розкласти трієчку? Ми розкладаємо, нам треба доповнити до дев'ятку, доповнити до десяти. Це буде один, і ще скільки залишається?
Два.
два. От подивимося. Спочатку дев'ять додати один буде,
Буде три.
буде десять, і десять додати два
Десять. Десять додати два буде дванадцять.
буде дванадцять. Таким чином, дев'ять додати три буде дванадцять. Ось подивіться, будь ласка, на схему, яку ви бачите на екрані. Ми спочатку нашу трієчку розкладаємо на один і два. Да? Спочатку додаємо одиничку, а потім іще двієчку додаємо. Так? Зараз розглянемо дев'ять додати два. Нам потрібно дев'ятку доповнити до десяти. Так буде зручніше. Розкладаємо двієчку на один і один. Таким чином, дев'ять додати один буде десять. І десять додати один
Одинадцять.
– одинадцять. Так, розглянемо наступний вираз. дев'ять додати чотири. На які зручні доданки ми розкладемо четвірочку?
Буде тринадцять.
А як ти порахувала?
Тому що десять додати чотири буде чотирнадцять, а, а дев'ять додати чотири буде тринадцять, тому що дев'ять менше, ніж десять.
Зрозуміло, ось така у нас логіка. Ну, а ми з вами беремо і розкладаємо нашу четвірку на зручні доданки. Нам треба дев'ять доповнити до десяти. Значить, це буде один і три. Нам зручно спочатку до дев'яти додати одиничку, буде десять, і десять додати три буде тринадцять. Ось такий спосіб. Отже, це розкладання на зручні доданки, як нам буде зручніше. Зараз спробуємо розв'язати дані приклади. Будь ласка, дев'ять додати чотири. Ми дев'яточку доповнюємо до десяти, тобто чотири розкладаємо на один і скільки?
Три.
На один і три. От дивіться, ми чотири розклали на один і три. Спочатку додаємо одиничку, потім додаємо трієчку. Якщо вам буде легше, я ось так зроблю, мені так подобається. Четвірка в нас розкладається на один і три. Таким чином, ми спочатку додаємо одиничку, дев'ять додати один буде десять, і десять додати три тринадцять. Далі дев'ять додати шість. Як нам зручно розкласти? Дев'ятку ми доповнюємо до десяти, це буде, тобто шість це буде один і, і п'ять.
п'ять.
Так, ану, Софійка, додавай. дев'ять додати один і додати
Де п'ять.
п'ять. І скільки ж буде в результаті? дев'ять додати один
дев'ять додати один буде десять.
і десять додати п'ять
десять додати п'ять буде п'ятнадцять.
буде п'ятнадцять. Тому ми не боїмося тепер таких прикладів. Отже, дев'ять додати шість буде п'ятнадцять, тому що ми одиничку одну перекинули одразу, доповнили до десяти і потім додали п'ять. Так, дев'ять додати два. Як нам зручно буде двієчку розкласти, Софійка?
дев'ять додати два буде д- одинадцять.
Так, а як ми розкладали нашу двієчку? На один і один.
один.
Отже, таким чином дев'ять додати один буде десять, і десять додати іще один буде одинадцять. Так, сподіваюсь, ми засвоїли цей урок. Знайдіть правило, так, знайдіть сторіночку п'ятнадцяту у своєму підручнику і знайдіть номер сімдесят чотири. Отже, ми з вами розглянемо, виконаємо зараз ці вирази письмово за зразком. Розгляньте, будь ласка, приклад дев'ять додати три. Для того, щоб виконати цей приклад, я розкладаю число три на два зручні доданки, щоб під час додавання першого числа отримати десяток. Тобто я трієчку розкладаю на один і два. Перший доданок один, а другий доданок два. До дев'яти додати один буде десять, і до десяти додати два буде дванадцять. За таким же самим зразком, як у підручнику, ми розв'яжемо наступні вирази. Тому ми з вами в наших зошитах від каліграфічної хвилинки відступили одну клітиночку вниз, далі сім клітинок вбік, записали приклади сімдесят чотири і дивимось уважненько. Поставте на паузу, якщо не встигаєте. Отже, ми бачимо з вами один, два, три, чотири, п'ять, шість прикладів. Але ми їх будемо розписувати ось таким чином, тому вони будуть записані в один стовпчик. Розглянемо, будь ласка, перший приклад. Софійка, прочитай його.
дев'ять плюс чотири.
дев'ять додати чотири. Ми розкладаємо нашу четвірочку на зручні доданки. До дев'яти зручно додати одиничку, щоб доповнити її до десяти. Отже, чотири – це один і три. Тому ми записуємо дев'ять додати один, а потім додати три. Дорівнює. Що у нас виходить? дев'ять додати один буде десять. десять додати три буде,
десять додати три буде тринадцять.
буде тринадцять. Записуємо тринадцять. Тобто ми розписуємо ці вирази. Записали. Наступний вираз Софія читає.
дев'ять додати п'ять.
дев'ять додати п'ять. Як нам зручно п'ятірочку розкласти? На які зручні доданки? Щоб доповнити до десяти дев'ятку. От дев'ять додати п'ять. Нам до дев'яти зручно додати спочатку
один.
один, а потім, а потім чотири.
чотири.
Тому дев'ять записуємо. дев'ять додати один, а потім додати чотири. дев'ять додати один буде десять, і десять додати чотири
десять додати чотири – чотирнадцять.
– чотирнадцять. Записали результат. Так, наступний вираз, Софія. Читай.
шість додати дев'ять додати шість.
дев'ять. дев'ять додати шість. Нам потрібно розкласти шість на зручні розряди. Подивіться, будь ласка, на екран. Ось так я розкладаю. Як нам зручно розкласти? Ми доповнюємо до одинички, розкладаємо на один і п'ять. Тобто склад числа шість – це один і п'ять.
п'ять.
Нам зручно до дев'яти спочатку додати одиничку, буде десять, а потім вже додавати п'ять. Тому ми записуємо дев'ять додати один, а потім додати п'ять. Дорівнює. дев'ять додати один скільки буде?
дев'ять додати один буде десять.
десять. От ми записали вже результат. І тепер десять додати п'ять записуємо. Буде
п'ять.
десять додати п'ять.
десять додати п'ять.
Скільки ж буде?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Записали результат. Так, наступний вираз дев'ять додати сім. Нам потрібно розкласти сім на зручні доданки. До дев'яти треба додати спочатку одиничку, щоб доповнити її до десяти, так? І скільки в нас іще залишається? сім ми розкладаємо на один і шість.
шість.
Тому дев'ять додати один, а потім додати шість. Значить, ми записуємо дев'ять додати сім дорівнює дев'ять додати. Тобто, в свою чергу, сім – це у нас один і шість. Ми додаємо спочатку одиничку, так буде легше, а потім додаємо шість. дев'ять додати один і додати шість дорівнює. дев'ять додати один буде десять і додати шість. А тепер рахуємо, скільки ж буде десять додати шість. шістнадцять, правильно. Так. Далі, наступний вираз дев'ять додати вісім. Ми з вами розкладаємо вісім на зручні доданки. Нам потрібно доповнити дев'яточку до десяти. І скільки ще у вісімки залишається? вісім – це один і...
вісім це один і,
І, і скільки?
і сім.
І сім, правильно. Нам допомагає в цьому склад числа. Таким чином ми спочатку робимо додавання дев'ять додати один, а потім додати сім. Записуємо дев'ять додати вісім дорівнює дев'ять додати один і додати сім. Дорівнює дев'ять додати один – десять, додати сім у нас ще залишилося. А десять додати сім буде
десять додати сім буде сімнадцять.
сімнадцять. Прекрасно. Так, а останній вираз спробуйте виконати самостійно. Розкладіть дев'ять на зручні доданки і виконайте його самостійно.
Так, хто вже здогадався, скільки ж буде?
Вісімнадцять.
вісімнадцять. Якщо у вас відповідь вісімнадцять, то ви впоралися із завданням і засвоїли цю тему. Ну, а ми з вами йдемо далі. У нас на черзі рухлива хвилинка. Так, відкладіть зошит в стороночку і повторюйте за мною. Налетів за лісу вітер та сердитий і рвучкий, покрутив в саду нам квіти, розгойдав усі гілки, у вікно та двері грюкнув, розстелив по хаті дим, впав на шлях і мчить на луки, я на випередки з ним. Ось так, молодці. Відпочили і продовжуємо нашу роботу. А зараз порівняйте числа. От як ви думаєте, сума чисел дев'ять і два буде більше чи менше, ніж десять? дев'ять додати два скільки буде?
Одинадцять.
одинадцять, а одинадцять більше, ніж десять. Так, дев'ять відняти два.
Вісім більше.
вісім буде більше, але ми порівнюємо із першим числом. Значить, дев'ять відняти два менше, ніж вісім. Далі, десять відняти три та десять додати три. Який знак посередині поставимо? По відношенню до першого.
Більше.
Ось це більше, менше.
Менше.
Так. Наступне п'ятнадцять мінус нуль і п'ять додати нуль. По відношенню до першого числа який знак поставимо?
Більше.
Більше, правильно. Так, дев'ять додати три і одинадцять. дев'ять додати, дев'ять додати три менше, ніж одинадцять?
Менше. Більше.
Більше, скільки буде дев'ять додати три?
Дванадцять.
дванадцять ми з вами від трієчки, і ще раз нагадаю, трієчку розкладаємо зручно на один і два. дев'ять додати один буде десять, десять плюс два – дванадцять, а дванадцять – це більше, ніж одинадцять. Молодчинки. Так, дев'ять додати п'ять і п'ятнадцять. Який знак поставимо по відношенню до першого числа?
Більше.
Так, дев'ять додати п'ять. Від п'ятірочки відкидай одиничку сюди.
Менше буде.
Буде чотирнадцять, а чотирнадцять менше, ніж п'ятнадцять. Так, отже, а зараз знайдіть на сторінці шістнадцятій у підручнику задачу номер сімдесят п'ять. Ми бачимо тут дві задачки. Прочитаємо їх і подумаємо, що в них спільного, а що відмінного. Прочитайте обидві задачі самостійно, поставте відео на паузу.
Отже, давайте розбиратись. Задача перша. На виставку другокласники підготували десять виробів із пластиліну і двадцять виробів із глини. Скільки всього виробів підготували на виставку другокласники? Про що ця задача? Про вироби із пластиліну і із глини, так? Скільки підготували виробів із пластиліну? Давайте подивимося.
Десять.
десять. А із глини скільки виробів підготували?
Двадцять.
двадцять. Що запитується в задачі? Давайте ще раз повернемося на запитання. Скільки всього виробів підготували на виставку? Скільки всього? Як ви думаєте, ця задача на додавання чи на віднімання? Якщо скільки всього? На додавання.
Давання.
Правильно, на додавання. Як же ми її розв'яжемо? Як ми її розв'яжемо? На додавання потрібно десять додати двадцять, правильно, дорівнює тридцять. тридцять виробів підготували другокласники всього, можна сказати, так? Тепер розглянемо другу задачку, чим вона відрізняється від першої. Давайте її прочитаємо. На виставку другокласники, знову ті ж самі другокласники, підготували десять виробів із пластиліну і двадцять виробів із глини. Поки що нічим не відрізняються, так? На скільки більше виробів із глини, ніж із пластиліну, підготували другокласники? Чим же ці задачки відрізняються між собою? Давайте подивимося на першу частинку. У нас тут поки що все однаково. десять виробів із пластиліну, двадцять виробів із глини. Так? Але чим відрізняються ці задачки? Запитаннями. Якщо в першій задачі в нас задавалося скільки всього, скільки разом, то в другій задачі запитується, наскільки більше виробів із глини. Ми бачимо, що із глини виконали двадцять виробів, а із пластиліну десять. Звичайно, що із глини більше. Запитання, наскільки більше виробів із глини? Яким чином ми будемо розв'язувати цю задачу? Це буде дія додавання чи віднімання? Це буде дія віднімання. Коли ми порівнюємо якісь предмети, ми згадуємо правило. Треба від більшого числа відняти менше число. Тому двадцять відняти десять дорівнює десять. Відповідь: на скільки більше виробів глини? На десять виробів із глини більше.
Підготували другокласники. В наш робочий зошит ми запишемо з вами лише другу задачу. Тому від попередньої роботи одна клітинка вниз, сім в сторону, записуємо задача сімдесят п'ять два, це друга задача під номером сімдесят п'ять, і записуємо її розв'язання. двадцять відняти десять дорівнює десять виробів. Відповідь: на скільки виробів більше? На десять виробів із глини більше. Поставте відео на паузу і запишіть цю задачу. Ну, а ми рухаємось далі. Знайдіть у підручнику завдання сімдесят шість. Розгляньте геометричні фігури. Які геометричні фігури ми тут бачимо взагалі? Ми бачимо тут конуси, циліндри та кулі. Наше завдання виконаємо, виконуємо це завдання усно. Знайдіть кількість конусів. Скільки конусів ми тут бачимо? Порахуємо їх. Конус, ось він жовтий, один, два, три, чотири, п'ять. п'ять конусів, запам'ятаємо. Скільки циліндрів ми бачимо?
Чотири.
чотири циліндри. І скільки куль?
Куль. П'ять.
п'ять куль. Так, а тепер придумаємо задачу на порівняння цих фігур. Яку ми можемо придумати задачу? Для порівняння. Ну, от, наприклад, давайте порівняємо, скільки в нас циліндрів і куль. На столі стояло чотири циліндри і п'ять куль. Якщо ми порівнюємо ці геометричні фігури, то яке запитання в нас буде? Наскільки більше куль було на столі, ніж циліндрів? Або навпаки, наскільки менше циліндрів, ніж куль? І таким чином ми з вами будемо виконувати розв'язання дією віднімання. п'ять відняти чотири. Від більшого числа віднімати менше число. Молодці! А зараз розгляньте малюночок, подивіться на ваги. Як ви думаєте, чи правильно, на вашу думку, вони працюють? От, наприклад, якщо один батон хліба важить так само, як і одна упаковка солі. А на других вагах правильно? Три батони і дві упаковки солі. Як ви думаєте, правильно наші ваги?
М,
А скільки повинно бути солі?
В столі повинно бути три.
Три. Ну або ж тоді ми повинні прибрати один батон. Так, молодці. А зараз завдання із зірочкою. Це завдання для кмітливих учнів. Подивіться уважненько на печатки. Печаткою якого кольору можна правильно поставити цифру шість? Як ви думаєте, блакитною чи зеленою?
Блакитної. Блакитної.
А я пропоную вам провести дослідження, вирізати із е, паперу два прямокутнички, написати ось таку цифру шість, таку, яку ми бачимо, і ось таку цифру. І спробувати прикласти, подивитися, яка вийде цифра із вашої печатки. А на наступному уроці ви мені розповісте. Вашим домашнім завданням буде виконати номер сімдесят вісім сімдесят дев'ять. Ми бачимо сімдесят вісім – це приклади. Так, ми їх можемо записати у два стовпчики, їх уже розписувати не треба, розписуйте їх у себе в голові, наприклад, дев'ять додати п'ять. Від п'ятірочки відкидаємо одиничку сюди, виходить десять, і десять додати чотири – чотирнадцять. І записуйте одразу відповідь. Задача. На конкурс учнівських робіт до свята осені учні виготовили дев'ять композицій із квітів і чотири композиції із овочів. Скільки всього композицій виготовили учні? Як ви думаєте, ця задача буде на додавання чи на віднімання? Скільки всього? Так, ця задачка буде на додавання. Я бажаю вам успіхів. Наш урок прийшов до кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. До нових зустрічей!